Я вітаю вас, шановні водії та водійки. Ви на каналі «За правилами». Тут ми регулярно розглядаємо різні цікаві ситуації, що можуть трапитися за кермом з кожним, та пригадуємо правила дорожнього руху. Сьогодні ми розглянемо одразу три різні дорожні ситуації з трьох різних тем. А саме, початок руху та зміна його напрямку і дуже важлива задачка з розворотом, а також проїзд перехресть, і останньою буде задачка з теми дистанція, інтервал, зустрічний роз'їзд. Будьте уважними та відповідальними. І поїхали. Отже, запитання номер 1. Яка траєкторія розвороту дозволяється водієві червоного автомобіля? Оберіть, будь ласка, правильний варіант серед запропонованих. 1. Лише траєкторія А. 2. Лише траєкторія Б. 3. Обидві траєкторії дозволені. Та 4. Обидві траєкторії заборонені. Друзі, буде надзвичайно цікаво почитати ваші думки щодо цієї дорожньої ситуації, а ще краще ваше бачення цієї дорожньої ситуації в коментарях. Пропоную прямо зараз написати обраний вами варіант. Пізніше у вас буде нагода звірити його з правильною відповіддю, а ми таким чином заодно з'ясуємо, хто тут зміг упоратися з цим завданням. Також ще більше подібних завдань я публікую в своєму телеграм-каналі «За правилами», посилання на який знаходиться у закріпленому коментарі та у описі до цього відео. Ну а тепер до розбору. Отож, ми маємо перехрестя, до якого під'їхав червоний автомобіль. Водій хоче розвернутися, і для цього йому пропонуються дві траєкторії. А – це розворот на перехресті, і Б – розворот вже за перехрестям. Звісно ж, відразу кидається в очі те, що розворот А проходить в безпосередній близькості, власне, навіть майже на самому пішохідному переході. А траєкторія розвороту Б проходить через місце зупинки автобуса, яка позначена відповідним дорожнім знаком 5.45.1 пункт зупинки автобуса. На перший погляд може здатися, що обидві траєкторії забороняються, але давайте не будемо поспішати. Справді, розворот – це маневр з підвищеною небезпекою, і певна річ, такий маневр забороняється в деяких місцях. Відкривши пункт 10.7 правил дорожнього руху, ми побачимо, що серед цих перелічених місць розворот забороняється, зокрема, і на пішохідному переході, а також ближче ніж 10 метрів від нього з обох боків. Але, крім випадку дозволеного розвороту на перехресті. А у нас тут саме той випадок, коли розворот на перехресті дозволяється, а значить той факт, що розворот буде виконано дуже близько до переходу, не має значення. Ну а про заборону розвороту в зоні зупинки маршрутних транспортних засобів мова взагалі не йде.
І останнє, що може змусити когось задуматися в цій ситуації, це дорожній знак 4-5 рух прямо або ліворуч. Він дозволяє рух в цих двох напрямках, але також він не забороняє розворот. Тобто виходить, що в цій ситуації взагалі ніщо не заважає водієві червоного автомобіля виконати розворот. А отже, я вітаю усіх, хто обрав варіант відповіді під номером 3. Ну а ми не будемо тягнути та перейдемо до наступної задачки. Дайте відповідь на питання, обравши один із запропонованих варіантів. Ну а запитання звучить так. Який автомобіль проїде це перехрестя першим, а який останнім? А ось які варіанти відповіді нам пропонуються. 1. Червоний та синій перші, жовтий останній. 2. Червоний перший, синій останній. 3. Жовтий та червоний перші, синій останній. 4. Жовтий перший, білий останній. 5. Білий перший, червоний останній. Та 6. Синій перший, білий останній. Друзі, зараз ми перейдемо до розбору нашої ситуації, але спочатку я дуже прошу вас підтримати відео лайком, а канал підпискою. Це вкрай важливо. Давайте разом розвивати україномовний YouTube. Ну, але що найважливіше для нас зараз, це наша свобода, наше життя і життя героїв, які захищають нашу країну. Тому я закликаю вас донатити на Збройні Сили України і взагалі допомагати ЗСУ будь-яким можливим для вас способом. Величезне дякую і переходимо до самого розбору. Отож, ми маємо перехрестя, до якого під'їхали 4 автомобілі. Синій та червоний проїжджають прямо, білий повертає ліворуч, а жовтий праворуч. Перше, що ми з вами повинні зробити, так це, звісно, що визначити, яке перед нами перехрестя. Воно не обладнане світлофорами і є нерегульованим. А також на ньому відсутні будь-які знаки, що робить дороги на цьому перехресті рівнозначними. Якщо ви думали, що синій та червоний автомобілі одночасно проїжджають першими, тому що вони рухаються прямо, то вибачте, але ні. Насправді, всі ми добре знаємо, що на перехрестях рівнозначних доріг водії повинні роз'їжджатися, керуючись правилом перешкоди праворуч, який є пунктом 16.12 у правилах дорожнього руху. Згідно з цим пунктом, перевагою в нашій ситуації користується водій червоного автомобіля, у якого перешкоди з правого боку немає. Він їде першим. Тепер перешкода зникає у водія білої автівки, і він може проїхати перехрестя другим. Після того, як він проїде перехрестя, перешкода з правого боку зникає у водія жовтого автомобіля, і він проїжджає третім.
І лише після цього останнім право проїхати перехрестя отримує водій синього автомобіля. Виходить, що першим їде червоний автомобіль, а останнім синій. А це означає, що вітаю усіх, хто обрав варіант відповіді під номером 2. Ну що, я сподіваюсь, ви не стомилися, адже у нас попереду ще одна, вже остання на сьогодні задачка. Знову ж таки, ви знаєте, що робити. Я лише хочу попросити вас бути завжди максимально відповідальними та уважними, як тут, так і за кермом. Ну а запитання у нас таке. Водій якого автомобіля зобов'язується дати дорогу у зображеній ситуації? Оберіть, будь ласка, варіант відповіді, який ви вважаєте за вірний. 1. Водій білого автомобіля. 2. Водій синьої вантажівки. Друзі, ще раз попрошу вас підтримати відео лайком, а канал підпискою. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал. Там дуже багато цікавих та корисних задачок саме для вас. Ну а тепер розбір нашої останньої на сьогодні задачки. Отож, ми маємо ділянку дороги та два автомобілі на ній. Вони рухаються з зустрічних напрямків, і роз'їзд ускладнюється купою каміння, що лежить на дорозі. Хто ж має дати дорогу в такій ситуації? Зазвичай, якщо відсутні знаки пріоритету, які вказують черговість роз'їзду на подібних вузьких ділянках, то дорогу має дати водій транспортного засобу, на смузі руху якого, власне, і є ця перешкода. Тобто, оскільки каміння лежить на смузі руху білого автомобіля, то саме водій білого авто і має дати дорогу. Але ще у цьому ж самому пункті також говориться, що на ділянках доріг, позначених знаками 1.6 і 1.7, за наявності перешкоди, дати дорогу повинен водій транспортного засобу, що рухається на спуск. Що ж ми бачимо на нашому малюнку? А бачимо ми якраз таки знак 1.6 крутий підйом. Оскільки він встановлений на боці смуги руху водія білого автомобіля, то виходить, що саме водій білого автомобіля в цій ситуації рухається на підйом. Відповідно, водій вантажівки мав перед собою побачити знак 1.7 крутий спуск. І оскільки він рухається на спуск, то саме він, тобто водій вантажівки, і має дати дорогу у цій ситуації. Мої вітання усім, хто впорався з цим завданням. До речі, напишіть у коментарі, чи це вам вдалося. Та обрав варіант відповіді під номером 2. Друзі, я безмежно вдячний вам за увагу та щиро прошу вас поставити лайк цьому відео, а також підписатися на канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Будьте пильними та грамотними, і, можливо, колись ми зустрінемося на дорозі і роз'їдемося, звісно що за правилами.